На які поступки готові піти українці заради миру?
Це особисто моя думка.
Так.
Ні на які.
Ні на які.
Це, ви розумієте, таке болюче питання. Більше всього, що бере за душу, що міняються наші території на наші території.
Я вважаю, що українці мають погодитись на фіксування і нині існуючі лінії розмежування, там, де стоять війська, але ні, ні краплі, ні одного сантиметра того, що не завойовано, віддавати не можна.
У нас було окуповано там умовно двадцять відсотків, окупували п'ятдесят відсотків і відкатили до двадцяти відсотків, типа, так всім хорошо. Ну, якби це бред.
Якби вони нам віддали частину, там, допустимо, Кубані, чи навіть тої ж Курської області, ну це був би обмін. А це не обмін, це заміна.
Назад ці території, нічого не віддавати, ніяких поступок.
Мир повинен бути у будь-якому випадку на наших умовах. На наших умовах.
Це наша земля, ми про це будемо пам'ятати, і вона повернеться. Зараз, звичайно, видихлись і москалі, і ми.
Це, це наша земля, а кацапи хай валять додому.
Так, таке відчуття, що ми забуваємо, чому направ... насправді почалася війна, і хто винен, і хто напав.
Да. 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 І що світ зробить ще, щоб наказати агресора ще більше. Тому що поки що ми з ним сюсю, мусю, на Аляску катаємося, ну, типу, прикольно.